А Ісус, повний Духа Святого, вернувсь над Йордану, і дух на пустиню його попровадив. Сорок день там диявол його спокушав, і за тих днів він нічого не їв, а коли закінчились вони, то в кінці зголоднів. І диявол до нього сказав: Якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоб хлібом він став. А Ісус відповів йому, написано не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом Божим. І він вивів його на гору високу і за хвилину часу показав йому всі царства на світі, і диявол сказав йому Я дам тобі всю цю владу та їхню славу, бо мені це передане, і я даю кому хочу її. Тож, коли ти поклонишся передо мною, то все буде Твоє. І промовив Ісус йому відповідь написано Господи Богові своєму вклоняйся і служи одному йому. І повів його в Єрусалим і на наріжнику храму поставив та й каже йому Як ти син Божий, кінься звідси додолу, бо написано. Він накаже про тебе своїм ангелам, щоб тебе берегли, і вони на руках понесуть тебе, щоб коли не спіткнув ти об камінь своєї ноги. А Ісус відказав йому у відповідь: Сказано: не спокушуй Господа Бога свого. І диявол, скінчивши все це спокушування, відійшов від Нього до часу. А Ісус у силі духа вернувся до Галілеї і чутка про нього рознеслась по всій тій країні. І він їх навчав по їхніх синагогах, і всі його славили, і прибув він до Назарету. Де був вихований. І звичаєм своїм він прийшов дня суботнього до синагоги і встав, щоб читати. І подали йому книгу Пророка Ісаї. Розгорнувши він книгу, знайшов те місце, де було так написано: На мені Дух Господній, бо мене він помазав, щоб добру новину звіщати в Боге. Послав він мене. Проповідувати полоненим визволення, а не зрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування. І книгу згорнувши, віддав службі й сів. А очі всіх у синагозі звернулись на нього, і почав він до них говорити Сьогодні збулося писання, яке ви почули. І всі йому стверджували і дивували словам благодаті, що линули з уст його, і казали вони, чи ж то він не син Йосипів. Вільно промовив до них ви мені конче скажете приказку лікарю уздоров самого себе, учините й тут у вітчизні своїй, що сталося чули ми у Копернаумі. І сказав він поправді кажу вам жоден пророк не буває прийнятий у вітчизні своїй. Та правдиво кажу вам, багато вдовиць перебувало за дні в Іллі серед Ізраїля, коли на три роки і шість місяців небо було зачинилося, так що голод великий настав був по всій землі, а Ілля до жодної з них не був посланий, тільки в Сарепту Сидонську до вдовілої жінки. І багато було прокажених за Єлисея, пророка в Ізраїлі, але жоден з них не очистився, крім Неємана, сиріянина. І всі в синагозі, почувши оце, переповнились гнівом, і вставши вони його, вигнали за місто і повели аж до краю гори, на якій їхнє місто було побудоване, щоб скинути додолу його. Але він прийшов серед них і віддалився. І прийшов він у Капернаум, Галілейське місто, і там їх навчав по собою. І дивувались науці його, бо слово його було владне. І був чоловік у синагозі, що мав духа нечистого, демона, і він закричав гучним голосом А що нам до тебе, Ісусе Назарянине, ти прийшов погубити нас? Я знаю тебе, хто ти, Божий святий. А Ісус заборонив йому, кажучи Замовчи і вийди з нього. І кинувши демон того насередину, вийшов із нього, нічого йому не пошкодивши, і всіх жах обгорнув, і питали вони один одного, кажучи. Що то за наука, що духом нечистим наказує з владою і силою, і виходять вони? І неслася чутка про нього по всіх місцях краю. А як вийшов він із синагоги, увійшов в дім Симона, те що ж Симонова у великій гарячці лежала, і просила за неї його, і ставши над нею, він заборонив тій гарячці, і вона полишила її. І зараз, уставши, те, що їм прислуговувало, коли ж сонце заходило, то всі, хто мав яких хворих на різні недуги до нього, приводили їх, він же клав свої руки на кожного з них та їх уздоровляв. І з багатьох же виходили й демони, кричачи та говорячи, ти син Божий, та він їм забороняв і не давав говорити, що знали вони, що Христос. Коли ж настав день, він вийшов і подався до самітнього місця. А люди шукали його, і, прийшовши до нього, його затримували, щоб від них не відходив. Він же промовив до них і іншим містам я повинен звіщати добру новину про Боже царство, бо на те мене послано. І він проповідував по синагогах Галілеї.